Що ще традиційним вважається на Щедрий вечір? Маланки. Окрім водіння кози, звісно, водіння маланки. Це коли дівчата передягалися в Василя, а хлопці перевдягалися в Маланку. До речі, нижче прикріплю маски. Такі маски я бачила в бабусі на Чернігівщині. Ну, якщо чесно, не задавалась питанням, звідки вони взялися. А на Хмельниччині я пам'ятаю, що приходили друзі, колеги мого татуся, дядьки були з червоними щоками, були цигани. Тобто можна було різні варіанти передягання. Їх ще називають перебранці, тобто свято Маланки. Окрім цього, якщо брати цей день, це святої Меланії. Але ми ж пам'ятаємо, що в нас ще є дохристиянські традиції, бо щедрівки полягають саме з тих часів, беруть своє коріння. Так само і свято Маланки, і оце перевдягання Василя та Маланку, тому що є міфологія у нас, за легендою, у богині Лади була донька красуня Маланія, яку вкрали до підземного царства, а врятував її бравий богатир Василь. От тепер і маємо Маланку і Василь, які стали у наш час святою Меланією та святим Василем, якого святкують, до речі, 1 січня. Ось так. А в кого які традиції? Ану, розповідайте швидко.